Дуже багатьом кажу студентам, кажу, це нам зрозумілі ці історії, це ми це розуміємо, вони взагалі не розуміють. От нас запитайте про ситуацію десь в Руанді. Да? Ну, нам це абсолютно, давайте правду скажемо, паралельно. У дві тисячі восьмому році більшість із нас е, достатньо байдуже було в Грузії. Нам дуже багато говорили, що ви наступні. Але ми не вірили в це, розумієте, наш мозок відмовлявся в це вірити, тому що така особливість є свідомості. Все-таки ми е, хочемо найкращого. Ну, а щодо українського перекладу цієї книги, до речі, я дуже вдячний за обкладинку і за назву. Дуже цікава, така креативна назва, і такі, не знаю, кому це належить, але дуже вдячний за це. З приводу того, чому потрібен український переклад, ну, ви знаєте, мені здається, що це питання настільки очевидним є. Ну, тому що у нас дуже багато проросійського населення, це по-перше, а по-друге, у нас дуже багато болота, про яке згадав пан Євген, яке дуже часто, я це чую, я не знаю, хто в якому середовищі знаходиться, але я просто перманентно чую оце, ну а що такого в окупації? Ну а що тут таке? Це взагалі не окупація, це, ну, це просто люди там скрізь живуть. А бачите, як у нас зараз розганяється тема Т Ц К. Ну Т Ц К погано, тоталітаризм. О, зараз, знаєте, я заявився до Львову виступ використання Росією, я дав тему, ідеї тоталітарна Україна. Як вони використовують це? Україна – це Північна Корея, звірство Т Ц К, оці всі моменти. І тому нам дуже важливо показувати, що таке російська окупація, наскільки це страшно, тобто як і зовні показують, так і всередині. Тому що у нас дійсно ситуація насправді дуже небезпечна. І я розумію, що це все пізнається в порівнянні, але ситуація в Одесі, можете вважати мене песимістом, є дуже неоднозначно. У нас є дуже класна молодь, у нас є дуже багато дуже хороших людей, але дуже багато тих, хто приховався. Зараз він вже, розумієте, не вішає портрети Путіна, Росії, але це дуже велика маса людей, на жаль. Я це бачу і в освіті, і всі на своїх місцях. Так, зараз трохи ситуація, ви бачите, змінюється, але це все дуже важко і ще буде важко йти. Тому я дуже вдячний всім за це і, ну, бажаю всім, щоб таке не повторилося з нами, і щоб більше жоден клаптик української землі не був окупований, а ті, що окуповані, повернулися додому нашими зусиллями. Дякую. А окупанти хіба що тільки в землі наші залишилися. Дякую.